Всіх вітаю! Сьогодні з вами я, і сьогодні у нас чергове розпакування ось такого відправлення з Китаю. Як бачите, прийшло в составні посилочках. Коробка, в принципі, трошки пошкоджена, але не сильно. Є перелік сто п'ятнадцять предметів. Головок. Давайте відкриємо, подивимося ближче на цей чудо набір. І так, що ми тут бачимо? Інструкція. Так, давайте. Одна сторона, бачите, він такий двохсторонній. Застібка. У нас тут є а, пластикові такі допоміжні штуки для того, щоб там щось розкрити, проникнути і не пошкодити. Чому? Тому що пластик є все-таки пластик, але пластик доволі таки сильний, крепкий. Бачите, є менші засоби. Ось такий от набор непоганий. Оце що це у нас таке? Ага, бачите, тут з однієї сторони намагнічування, магніт плюс, а з другої сторони розмагнічення. Тобто, якщо вам потрібно щось розмагнітити, ви підставляєте сюди, будете розмагнічувати. Далі. Далі у нас є набор головок таких різноманітних. Що ми тут маємо? Тут, що цікаво, є, наприклад, зірочка з одиничкою. Якість її не хочу сказати, але в будь-якому випадку це краще, ніж нічого нема. Тобто по дві штуки: одиничка, двійка, трійка, четвірка, п'ятірка, шестерка, сімірка, вісімка, дев'ятка, десятка. Ну, далі вже пішло п'ятнадцять, двадцять. Вот. Потім є ось такі. Зараз її достати. Е, даже не можу вам сказати, що це таке. Ось дивіться. Тут намальовано дуже погано, але це орієнтовно десь як раз, два, три, чотири, п'ятикутник такий. От. Цей п'ятикутник іде з цифри нуль сім, нуль дев'ять, одиничка, один і три, один і п'ять, два нуль, два і п'ять. Ось, бачите, такий. Ось такий він. Кутики цікаві.
два п'ять, три нуль, три п'ять, чотири нуль. Ось. Ось такі, бачите. На одній даже написано C R V H чотири нуль. А на цих давайте перевіримо, що тут є написи. Так, теж є. C R V H один нуль. Так, далі йде такі ж кутики, але тут трошки C R V H п'ять дріб шістдесят чотири. Тобто йдуть одна шістнадцята, п'ять шістдесят чотири, три тридцять два і все. В одному екземплярі, до речі. Потім йдуть плоскі викрутки один нуль, півтора, дві штучки, два нуль, два і п'ять, дві штучки, три нуль, три і п'ять, чотири нуль, дві штучки. Потім йде ось така крестова викрутка. чотири нуля, дві штучки, три нуля, дві штучки, два нуля, дві штучки, нуль. Ось нуль. C, C R V P H нуль. Тобто написи є. нуль, два штучки, одиничка, двійка. І все, крестові твіртки, викрутки завершились. Далі йде отака ось C R V U два три. Такі рогачки. Дві штучки, два три і два шість. Потім йдуть такі от квадратні викрутки. Тобто тут щось теж можливо є квадратне. Ну, цей набор, скажімо так, <clears throat> на дуже багато різноманітних випадків, я так розумію. нуль квадрат, один, два. Далі П З нуль. Що це таке П З? То, тобто, бачите, теж. Теж така крестова викрутка, але тут ПЗшна. Трошки вона інша, ніж звичайно. П З нуль, П З один, П З два. Все. Далі йдуть трикутні викрутки. два нуль, два три, три нуль. Ось. Тепер, ну, це просто, скажімо так, виколупка чи я навіть не знаю, як це назвати. Це просто пряма ось така насадка. нуль вісім. Де? Тобто це товщина цієї, мабуть, самої смуги. нуль вісім. Слідуча крестова, але бачите, яка без кінчика зрізана. два і п'ять. Зараз подивимося. C R V два і п'ять. Просто. Потім іде П'ятикутна, якщо там була у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шестикутна, це п'ятикутна зірочка нуль вісім. нуль вісім і один і два. Не дуже зручно так доставати, коли воно всі є. C R V зірочка один і два намальовано. Далі йде нуль шість, один і п'ять, два, нуль, два, п'ять. Давайте більше покажу, щоб було бачили. А, така хрестова викрутка, але тільки на три. Не на чотири, а на три відсіки. C R V Y два і п'ять. Тепер йдуть отакі головочки насадки. Бачите, для, навіть не знаю, що це може бути. Для якихось гайок, чи чому, чи може, а під болт, болт, який з такою от крестовиною два нуль. Потім два і п'ять це п'ятикутна така. Потім три нуль, три п'ять, чотири нуль, чотири п'ять, п'ять нуль і п'ять і п'ять. Ось бачите, таке насадка от п'ять і п'ять. Ну, цю частину ми завершили розглядати. Тепер переходимо до цієї частини. Тут перелік того, що є в наборі. Ось. Бачите, відмітки якого плану. дев'яносто вісім насадок. А тепер предмети. Ось такий інструмент є у нас. Це, як бачите, з кільцем для того, щоб доставати сім-карти. Теж сім-карти, бачите, доставати. Але ще з при-, присоскою для установки або зняття екрану. Це воно, мабуть, ці, ця частина десь щось тут повинна була бути. Отак, бачите, щось воно відкріпилось, поки їхало. Що у нас тут ще є? Такий ось перехідник. Безпосередньо викрутка з перехідником. Ага, ага, це навіть не перехідник. Це, бачите, ось така подовжувач.
Оп. Все. І можна викручувати, крутити. Верхня частина обертається, тут прорезинені, також є, бачите, для фіксації, щоб можна було вставити, зараз покажу, ось так вставити, от, і провертати. Але не для цього, це, мабуть, для насадок. Бачите, не тримається. Додатково є гібкий, гібка насадка така. Зараз ми це встановимо. Насадка. От, ми вставляємо. І ось, будь ласка, якщо не можемо підлізти, не знаю, там знизу, незручно, подовжувач такий є також в комплекті. Ну і на кінець пінцет. Пінцет металевий, але покритий і, по ідеї, должен бути антистатичним напиленням, скажімо так. Наскільки це правда, не знаю, треба буде перевіряти. Ось такий набір інструментів ми отримали з Китаю. Дуже цікавий, і що саме добре, це все компактно в одному місці. Тобто далеко шукати не потрібно, головне положити на місці. Як завжди, брав через кешбек-сервіс для повернення кешбеку за купівлю в різноманітних інтернет-магазинах. За перший місяць повернув біля ста доларів за використання. Кому цікаво, в описі до цього відео буде посилання. Переходимо, реєструємося, отримуємо свій кешбек. Ну а на цьому все. До нових зустрічей. Ставте вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!